Ця картопля нас уже боїться. Останній ривок, це серединка. Боже, ми з мамою із роду не думали, що тут буде така картопля. Боже, вона з весни в нас так мілко була посаджена, це що обгорнули. Ми ж через те її не волочили, бо боялись, що виволочиться. Я взагалі думала, що літо буде посушливе і вона вся висохне. Воно було посушливе. Ой-ой-ой. Лапті. Повінь. Повені дуже багато. Ось вид лаптів, що хтось питав мене, я кажу, вона наче трикутна. Бачите? На крайчик вона така трикутна. Ось вона. Чудово зберігається, навіть якщо подерта. Ось. Хто питав, у мене трикутна картопля, оце вона. Оце такі ще лапті. Це якщо в землі їй нічого не мішало і вільно вона росла. Ще якась ганчірка. Оце вона мені, ну вона мені наче трикутна. Ой. Це в тому році, в позатому ми думали, що в нас урожай. Це за всі роки. За останні 5 років це точно. Картопля так картопля. Ну, вже останній ривок. Мам, це за останні 5 років урожай.
Та не кажи, і
Ну, в тому році гарна була і в позатому.
погана була.
Ну, в цьому році мені наче більше насипано.
Ну, в цьому році я виплакала.
<laughs> Точно, це вологи хватало.
Виплакала і випросила у Бога.
Вологи хватало.
Бо коли посадили у погано виорану землю, в отакі грудки, як ото, тато чомусь не зафрезував після оранки.
Угу.
Як там виорали? Нормально. Приїхали садить, а сажалка не йде, землю погано нагортає, ну, посадили з горем пополам.
Ой, насипав.
А потім бур'яни пішли, дощів нема.
Через те, що мілко посаджена і не волочилася.
І я й казала доці із самої весни, кажу, цей год картоплі в нас не буде.
Не буде картоплі. А я вам скажу по секрету, що мама у нас в городніх справах великий песиміст. Не буде помідорів у нас. Не буде помідорів.
Ну так пройду, такі гарні зелені помідори стоять.
Прости, Господи, сьогодні знову вибрала 4 відра величезних.
І обробляли, і все. І пройду, подивлюсь, кажу, доцю, ну цвіту ж пошти нема, ну позав'язувалось один, два, три, ну край десь тамечка якийсь путніший зав'язь є.
Угу.
А то ж ну нема нічого, вона і сьогодні вибрала, заносить у хату, каже, не буде в нас помідорів, не буде в нас помідорів, так буду до листопада носити.
І картопля ж так само. Це вже останній ривок.
Ну, за картоплю це точно. Я віки не думала, що
Беларуса он останній, отам ще не докопане.
недокопане піврядочка оказалося. Ну нічого. Що Бог дає,
Та й приймаємо.
те й приймаємо.
Не було б, стогнали б, плакали б, якби отакий горошунчик був ото.
А пам'ятаєш один рік, як копали? На цьому дворі ми ще жили, а копали там на добавках. Як дядько Василь помагав, баба.
Угу.
І як на одному кусочку була хороша, слав'янка така лежала одна в одну, а рядом з нею оці ж сорти були, дрібнесенька така була, як курячі яйця.
Угу. Як курячі яйця.
А слав'янка була, як лапті.
Як лапті. Слав'янка також вона завжди родить. Треба її завести собі. Звелася в нас. Боже. А тут ось як накидано. Я просто в захваті. Ой, це... А він точно один рядок бере. Отут метр і відро повне буде. Трикутна. Ось лапті, вона отакої є форми, а є отакої. Кругла і трикутна.
А ну, дорогі глядачі, хто там у минулих відео, де ми копали картошку Белароса, хтось просив, тільки не знаю якої картоплі, навірно, ж посадкової, на посадку Белароса. А ну, може, хто з вас подивиться, відгукніться. У нас оказалося ще ту, ми вже перебрали і впустили в погреб, а в нас ще ось оказалося оце, і аж туди, дивіться, до зеленої трави, оце ще піврядка Белароси. Може, ми тут навибираємо. Ось така, більша, менша.
Якщо вас задовольнить, дивіться, ось така у мене на руці, ось дивіться, дві картоплинки, це така посадкова. Є чуть менша. Напишіть, яка вам, така як курячі яйця, як перепелині, яка вам подобається.
Тому ми і більшу кладемо собі.
Бо як я для себе на малопосадковий, так я кладу й отаку, просто оце одрізаю, щоб не вся в землі. Або як багато вічок, отак перерізаю на двоє. А ви, якщо хто відгукнеться, кому хтось у нас запитував, мені здається, дві душі питало. От. То ось дивіться, оце така посадкова, це дуже гарна посадкова. Ну, люди є, садять і меншою, є, садять і отакою.
А є садять кулаками. По-різному.
Так що, якщо комусь треба, тільки ті люди, що нас запитували, бо багато в нас її немає. То маєте бажання, відгукніться.
Вже й не раді, що й насадили стільки.
Діду, де ти її береш?
Все, вже не буду брати.
Поламалось?
Збираємося і їдемо <laughs> додому. Порвався в нас ремінь на копалку. Залишилося 2,5 рядки. Ну, нічого. Завтра, післязавтра. Ну, загалом до неділі докопаємо. Куплять ремінь. І докопаємо. Ой, ще скільки арбузів. Ой. Ото вродило. Думаєш, кину трохи насіння, щоб хоч трошки щось зав'язалося, воно он які від дерев. Так що отак. Так хотіли сьогодні докопати. Ну, дуже важко іде копалка. Отакі глишки перевертати. Ремінь і не витримав. Не хоче нас відпускати картопля. <laughs> Каже, ні, ще раз приїдете до мене. Тут на 40 хвилин собирати.
Крило зламає.
Ну як не нужно?
А 2,5 рядки.
Ще той два рядки ще.
Чи мо хто прийде, поможе вночі? <laughs> Викопає.
Дивіться ж, вона помічена, то Белароса. Мішок, да, і там ще три оклуночки.
Тобі тут три і по три.
О, то вже там три відра, навірно.
Ну, і там тобі троє людей. Підкинула все. Я прийду.
Що там?
Сарана.
Стрибунець. А по-українськи знаєш, як буде?
Ого, стриба, диви. Пів метра.
Уся влізе.
Дивися, оце тут та слав'янка, мабуть.
Ага. Оце слав'янка продовгуваста.
Щось я запалю.
Клас.
Ну,
Що таке?
прохід.
Ну, хай я нашу.
Ой-ой.
На фермі мішки шмаргала, а туточка розлінилася вже на вінику.
А що ти вечором скажеш?
Знаєш що, доцю, можна і нічого не робити, і вечором встигнути.
Да.
Воно раз на раз не припадає.
Да, вже не прокатить фраза, як завжди у транспорті раніше казали: встань, постій, ти ж молоденьке, постоїш. Зараз і у молоденького може бути хвороб більше, чим у дорослого. По-всякому. Гарбузи в два прицепи не влізуть. Це дивлюся. О, вітерець, де ж ти був, поки збирали? О, повезуть. Отак хотіли сьогодні дозбирати і не дало. Ну нічого. Поїду вибирати перець на відправку.
Винуватий ремень.
Угу. Це він винуватий.
Все, на цьому епопея кончилась про картоплю.
Це вже далі ті два рядки вони будемо.
Два рядки вже ми вам
Погоди не грають.
показувати не будемо.
Бо там такий самий урожай.
В цілому урожаєм ми задоволені. Я б сказала, навіть дуже задоволені. 3 роки назад, у 21-му році, 4 вересня ми тут копали картоплю, теж була в нас картопля. Ну, урожай був менший.
Менше.
Дрібніша вона була.
Дрібніше. Ну, на той момент нам здавалося, що теж непоганий.
Її не менше було, ну трошки не така буйна була. А цього року ми задоволені. Спасибі Господу Богу і святій землі. Богу за допомогу, святій землі за урожай і нам за тяжку працю.
Ой. Це до того, що не буде в нас картоплі. Так оце називається «не буде в нас помідорів». Не буде <laughs> у нас помідорів. Це я сьогодні вибрала. Це ще не все. Ось ще.
А скільки ще зелених?
Ой, аби не було заморозків осінніх.
Он на семено лежать, досходять.
Це котел. Так що оце. А це охоронець у відділі овочів.